Привіт, друзі! Пізня посадка полуниці – ризик чи секрет врожаю? Кінець жовтня, а я ще саджу полуницю. Хтось скаже – пізно, а я скажу – саме час перевірити мій секрет. Перед посадкою замочую коріння у воді з актарою хвилин на 15. Це як спа для полуниці. І шкідники в шоці, і коріння відпочило. Далі натягую агроволокно, щоб не росли бур'яни, ґрунт не пересихав і весною швидше прогрівався. Отвори роблю акуратно, канцелярським ножем. Дірки ручкою від насоса, бо навіщо вигадувати велосипед? У кожну лунку трохи гранул від ведмедки. Хай не думає, що це полуничний ресторан. І головне, торф'яний субстрат ВорміФарм для квітучих рослин. У ньому море мікроелементів, біогумус і сапропель. Жменю в лунку, трохи зверху, і полуниця готова до зими. Весною покажу, як вона прижилась. А поки хай відпочиває. З ВорміФарм навіть пізня посадка стає раннім успіхом. Отже, ВорміФарм – це живий ґрунт для потужних рослин. Дякую за перегляд. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!